Okay, let's go.
Друзі, всім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі Сільський Трудяга. Так, сьогодні буде класний відос. Сьогодні буде доопрацювання плужка.
Що?
Там деякі модернізації. Там до мене, до речі, приїхала деяка штучка. Зараз поїду на нову почту, заберу посилочку. Ну і далі побачите, що це. Разом з вами зробимо розпаковочку, подивимося. Тому бажаю приємного перегляду і погнали. Друзі, ось забрав посилочку з нової почти. Ось приїхала. І що, і в нас рубрика розпаковочка. Так, і що ж тут до нас приїхало? Від Івана. Ну, зараз подивимося. Так, ну що, відкриваємо. Так. Розпаковочка. Тут у нас що це таке? Так, все. Побачили? Все, нема чого, хватить. Ха-ха. Та жартую, хлопці. Так, дивіться, відкриваємо. Що нам тут приїхало? Ось таке кріплення. Потужне. Ви знаєте, на фото я дивився, то, блін, казалось, таке воно якесь хлюпеньке. А тут, блін, доволі воно метал товстий, я бачу. Потужний, дивіться. Це капець. Блін. Оце саме кріплення, мені здається, тут пару кілограм важить. Це, блін, кілограма два точно.
Блін, ну ви чо, серйозно?
Так, ну і саме основне, друзі. Те, що стосується доопрацювання плуга. Так, що там, де воно тут у нас? Опа. Бумаги, звісно, не пожаліли, ну це нова почта завжди так. Хоч буде на розтопку. Ха-ха. Опа! Отакий, друзі, предплужничок у нас. Правда, свіжо покрашений був, бачите, поприлипала бумага, коли запаковували на новій пошті. Тільки вчора з цеху його виготовили під замовлення. От, бо в наявності вже не було. От, почекав пару днів, зробили, покрасили. Вчора відправили, сьогодні вже предплужничок у мене. Блін, метал доволі товстий, я вам скажу, дивіться. Блін, десятка, походу, да? Да, тут сантиметр по-любому є. Товщина, блін, як палець майже. Ні, ну потужний предплужник. Це такий, мабуть, як на ПЛН ставлять. Я думаю, чи він не буде завеликий для мого плужка. Ні, ну такий непоганий, в принципі. Такий леміш.
Отак тут зроблено все, дивіться. Проварено капітально. Тут такі шви. Ось на 4 таких болтика. Блін, леміш теж товстий, дивіться. Товщина десь 0,5 походу. Так само і сам корпус от відвал. Не, ну, в принципі, наче предплужничок непоганий. Ну, подивимося, як він буде, як він себе покаже в роботі. От, хочу подякувати за такий подаруночок Івану Кійку. Іван, друже, дякую тобі велике. Ось так що такий подаруночок. Будемо встановлювати його на мій плуг 1,20. От, будемо орати, пробувати одним корпусом із предплужничком. Треба буде заорювати гірчицю. Попробуємо так, як є, гірчицю заорати. Якщо буде погано закривати, тоді я візьму, мабуть, фрезою пройдусь по гірчиці, перемолочу його. Ну, не в землю іменно, а просто поверху, типу як мульчером порубаю неї. Зроблю мульчу таку і потім заоримо. Так що думаю, що результат буде непоганий. Поки займемось встановленням, подивимося, підженем, як там кріплення, як воно підійде. Ні, ну тут вроді нормально зробили ці закльопки. Вони втоплені туди, не випирають. Так що, в принципі, непогано. Та й метал вроді доволі товстий, я вам скажу, не якась не бляшанка, не консервна банка якась. Нормально зробили, особливо стойка вообще, дивіться, блін. Товщина. Десятка, я вам кажу, стабільно. Железобетонно, коротше. Так що, друзі, ось такий подаруночок від Івана Кийка. Друже, дякую тобі ще раз. Так, друзі, ось я в гаражі. Ну, світла в мене немає, то на телефоні включив. Сподіваюсь, вам видно, бо на дворі йде дощ, так би на дворі робив. Так як такого гаража в мене ще поки немає. Поставив ось мій плужок, мій корпус. Так, ось предплужничок, кріплення. Получається, вже відкрутив, зараз буду пробувати його ставити. От, бо так виходить, що в мене не стане, мені треба сюди предплужничка. Або я думав, це кріплення повністю відкрутити, оце знять. Тут оце, виходить, цю розпорочку обрізати. А саму оцю, цей квадрат оцей, тут обрізати. І, ну, розвернути його отак повністю і приварити сюди. Ось, приварити його, зробити якось тут. Тільки тут, бачите, воно в квадраті в такому, щоб регулювалось, типу, вперед, назад, щоб плуг оце, ну, виставити, як, щоб він був, ну, скажімо так, рівно за трактором. Ось тому я думаю, що це все обріжемо, перенесемо це сюди, приварю без цього кріплення, прямо до самої цієї труби, до цього квадрата, до профіля. От, і Буде так. Це кріплення зараз сюди попробуємо поставити, а це тоді отут приваримо поруч біля цього кріплення до самого предплужничка. Так, тому поки що у нас дощ, тому доопрацьовуємо плуг. Зараз поставимо ось такий предплужничок. Ось розпаковочку я показував. Оце такий предплужничок. Стойка тут дебела, я вам скажу. Так що будемо його зараз встановлювати, щоб він у мене ось так був тут. А, так не вийде, бачите, якщо я його тут зроблю. І треба ж виставити, щоб він був отак за корпусом, правильно? В рівень з корпусом. Тобто треба мені, виходить, отак. Отак, щоб тут йшло кріплення. А, ну так, тоді прийдеться це кріплення, як я казав, це все зрізати. І це просто тут приварити. Або сюди за корпусом приварити його. Оце і тут пообрізати все і приварити сюди. Тут, де воно і було до цього. І собі тоді на стяжках просто виставлю та й все. От. І буде чітко, да? Буде, виходить, цей корпус. Ну, зараз не рівно, це я так поки що приставив, подивитися, як воно що до чого. От, і зараз буду вже підганяти, щоб воно мені за корпусом зразу, ну, в рівень з корпусом ось знімало. Да, ну предплужничок потужний буде. <laughs> Ха-ха, я вам скажу. Получається, що трошки менше. Не набагато, але менше, ніж корпус. А ну-ка. Його можна замість корпусу ставити і орати ним.
Ні.
Дивіться. Ха-ха. Не, ну менше, да, але. Ну стійка толщина більша, ніж. Товстіше, ніж на моєму плугові, дивіться. Бачите? Ну, хоча тут теж не тонка, я скажу. Ну тут десь восьмерка, а тут то вже десятка. Подивіться. Тут вже трошечки товстіше. Так, ну що. Зараз будемо тоді пробувати це кріплення ставити, подивимося, як воно буде получатися. Так, ну що, друзі, сьогодні у нас другий день. Тоді було, ну, вже вечір темно, то я вже Пішов в хату, дивіться, сьогодні у нас навіть сонечко трохи виблиснуло. Як ви можете бачити, поставив я це кріплення. Хоч воно йде, як мені казав виробник, що це під шостий профіль, профільну трубу 60 на 60. У мене 50 на 50. От, в принципі, тут різьби вистачило ось підтягнути, і воно все, бачите, зажало, не треба було нічого підкладати. Бо мені казали, може, треба буде щось підкладати, там підкладете щось. От, а я кажу, та то вже таке, розберемося, щось там зробимо. Головне, щоб саме кріплення було. От, бо мені нема зараз часу його варити, там самому щось хімічить, видумувати. Ось таке потужне кріплення доволі, толщина тут непогана, я вам скажу. От, в принципі, я думаю, що буде нормально все. От. Це кріплення я зняв. Це, що було у мене, бачите. Є нюанс, сюди його не вийде поставити. Бо на цьому місці, де ось для предплужника я поставив, тут стояло оце кріплення. Ну так доволі непогано, воно сюди стало чітко. Як ото наче тут і було. От, зараз покажу вам з предплужничком. Ось, до речі, предплужничок. Такий потужний, я вам скажу. А, що хотів сказати, виробник, може комусь цікаво буде, це Кам'янець-Подільськ. Є, вони плуги виготовляють, я бачу в інтернеті, і це до таких плугів, ну хоча вони підходять, в принципі, і до інших. О, 2 по 20, 2 по 25. Без питань можна ставити, ось кріплення ось таке є. І воно має все бути чітко. Ну, зараз поставлю, подивимося, як воно буде з цим. На рахунок цього, я ж кажу, я перероблю, обріжемо, просто приваримо напряму туди і буде нормально. Там питань не должно виникати з тим. Ніяких проблем. Так, дивіться, предплужник вже на базі, вже на плужку. Ось, поставив я сюди. Дивіться, підняв максимально вверх, скільки можна, там уже далі йде ізгиб, то вже далі не піднімається. Але є нюанс. От, я там з Іваном говорив про це. От, зараз я вам покажу більш детально. Коротше, дивіться, я його якраз кріплення виставив, все чітко. Получається, тут ось чуть-чуть він заходить чуть-чуть далі за корпус, там буквально на сантиметр. Так як мені сказали, що треба, щоб чуть-чуть далі зрізало, а основний корпус, получається, вже буде остальну землю перевертати. 50% має забирати предплужник, а остальних 50% забирає корпус основного плуга. Так як в мене, ну, я орю десь на 20 см глибини, то получається, що Предплужник знімає 11 см, на основний корпус припадає 9. Ось я поставив, бачите, вкріплення. Далі я його не можу вже підняти, бо тут йде вже на ізгиб. Пішла стойка сюди заворачується, бо тут вже йде сам отвал і леміш стоїть предплужника. Тому не виходить вище підняти. Ось, бачите. Тут уже, ну, далі не виходить. Ну, отак все чітко, бачите, він якраз тут, де носик заходить трошки далі. Забирає десь на сантиметр за основним корпусом. Ну і ще бачу, люди роблять, кажуть, що цей треба доопрацювати, бо він кидає далеко трошки, що він не кидає іменно в ямку. То цю вигинають трішки сюди, загинають далі, щоб воно більш докручувало і раніше скидало. Щоб кидало в борозну і основним корпусом тоді заорювало. Що кажуть, є такий момент, бо люди, я дивився в Ютубі, теж купляли предплужники, виробник Кам'янець-Подільський, то трошки догинали більш сюди. І тоді, каже, краще працює. Ну, не знаю, подивимось, що воно як взагалі буде, як вийде, яка оранка з предплужником. От, не знаю, подивимося. Самому дуже цікаво, реально. І вам, якщо цікаво, залишайтесь на каналі. А хто не підписаний, то підписуйтесь. Я думаю, буде цікаво. В принципі, все. Таке коротеньке відео хотів показати, такі доопрацювання плуга. Насчет кріплення, я ж кажу, я обріжу і тут приваримо його сюди. І буде воно нормально. Зараз подивимося, як воно. О. Отак поставити його десь сюди. Проварити його отак тут. Та й буде нормально, я думаю. Ну, буде нормально. Так що ось такі допрацювання, друзі. Така обновочка. Приїхав такий предплужничок. Хочу ще раз подякувати Івану Кійко. До речі, в нього є YouTube канал. Хто не в курсі, хто ще не знає, можете перейти, підписатись. Там є багато чого цікавого. Він багато що показує по вирощуванню різних культур. Багато розказує цікавого, цікавої інформації. О, так що, хто хоче для себе щось дізнатись, якусь корисну інформацію по вирощуванню різних культур, от, заходьте на канал Івана, посилання залишу в описі під цим відео. До речі, маю ще ось такого плужка. Полтавський, одноточковий, на одну точку, 2 по 20.
Дивіться, планую його розіграти на каналі. Так що слідкуйте. Зробимо розіграш. Так, ну що, дивіться, вийшло ось так. Приварили тут сюди це кріплення. Бо тут, бачите, кріплення предплужничка. От. Тут обварили, ну наче нормально. Вчора пробував трошки орати. От, то більш-менш нормально вже налаштував плужка. От, але дивіться, прийшлося і тут переварювати кріплення, бо не получалось. Получається, тут було нерівно. Ну, як сказати, корпус був не паралельно коліс. Ось бачите, тут я виставляв вчора, щоб рівно було. І щоб стойка корпуса теж була рівно, ну, паралельно цій полосі. Ось де йде заднє і переднє колесо. І щоб стойка була рівна, бо вона була отак чуть, ні, в цю сторону отак. То прийшлось мені там переварити, щоб плужка чуть-чуть довернути туди. І щоб виставити його ось так рівніше. Ну і він тут, виходить, рівніше став, бачите, отак. Бо був так сюди отак завалений ось наскос. Тому прийшлося і тут переварювати. Приварили поки що так, сюди. Так, на швидку руку, щоб швидше зробити, бо треба вже орати, готувати ділянку для посадки чеснику. От, часу немає, коли там видумати, щось думати вже. От, зробили поки що так. Так що, в принципі, цей рік буде так, а на наступний будемо щось думати. На рахунок корпуса хочу також сюди або кінний купити, поставити, або, можливо, купимо якийсь типу Віракс, а-ля Віракс сюди. Не знаю, подивимось, поки що не знаю. Це таке в планах, а там побачимо. Так що, друзі, в наступному відео вже покажу вам. Там вараніна жорстка. Там а-ля Бамети і Віракси, блін, ці всякі, короче, віддихають просто. Вараніна така жорстка, що капець. Ну, я думаю, ви самі все побачите. Плуг легкий, короче, його виймає. Там, де трава, оце де рядки було, в рядках більше бур'яни заросли, то воно набиває сюди. І плужка виймає з землі, бо він легкий. Треба його по-любому довантажити, короче, сюди якийсь ззаді, якийсь вантаж покласти, бо це не діло. Да вже доорать цей год уже так, а на наступний рік будемо думати щось, бо це, блін, не знаю, така вараніна мені не подобається. Хочеться нормально орати його, щоб воно все було шикарно. Бачите, на такий город, де вироблена земля, то воно ідеально, плужок оре, перекидає все чітко. Ну а тут, он, я кажу, я он попробував вчора.
Ну, це, бачите, є такі моменти, що набиває. А так то, в принципі, непогано. О, тут така ораніна жорстка, коротше. Я думаю, аля Бамет віддихає. Блін. Подивіться, що я тут наворотив, коротше, це капець. Але я вам скажу, як для мототрактора, то це ще, блін, я думаю, що нормально. От, ну але що зробиш? Прийдеться вже так. Прийдеться доорять вже як є. Так що тут вже нічого не зробиш. Просто кинемо вантаж назад, бо земля тяжка, там, де це більш заросло, то там таке, як наче цільник виорює. То й через що йому не вистачає, скибу перевернуть і плуга витягує з землі і викидає. Але я думаю, зараз довантажимо ззаді якийсь кілограм 30 кинем, плуг буде важити вже майже 100 кілограм. Я думаю, буде трошки краща ситуація. Ну, але там подивимось. Предплужник покажу в роботі, мабуть, коли будемо заорювати сидерат, оце гірчицю. От. Ну і свої ці городи вже пізніше, там під кінець жовтня, я думаю, будемо заорювати жито теж. Те, що я сіяв на сидерат під фрезу. Ну, я відео, думаю, ви бачили. Ну, хто не бачив, можете перейти на каналі, там подивитися попереднє відео. Ось, так що поки орем без предплужничка. Було б сюди на травичку ідеально, це відрізний диск. Так само треба якось придумати, щоб воно сюди в це кріплення вставлялось. От, щоб тут цей диск відрізав. Тоді воно буде гарно цей пласт перевертати. Але бачите, як плуг вчора шліфанувся, дивіться, зразу ось дзеркало просто, да? Блистить. Трохи й наліпало вчора, бачите, така земля тут глиняста. Вон. То трошки, блін, тяжкувато, де воно глина, то наліпає, блін. Мокра трохи, важка, коротше, я не знаю. Бачите, що мені в цьому плугу не подобається, що він тут ось, бачите, ось, ширина відвалу сюди йде. Все. Тут, мені кажеться, треба якось доварити отак, як в Лемкіна, наприклад, чи якісь там ці інші плуги, то тут якось отак воно йде сюди. Квернеленд ось цей, да, там взагалі йде так, і він там йде як вінтовий, типу, цей от вал. А тут виходить, що, бачите, оця полоска, вона ось, то, блін, куди? Куди це ось, бачите? Ось, то що воно тут, виходить, земля часть сюди повертає і сюди просипається, а ця піднімає сюди, але воно не вистачає, щоб добре його перевернути, цей пласт.
Ну, таке. Да, сюди б доварити, щоб чуть ширше було, і воно б його, щоб сюди, і може трошки довше, щоб воно довертало далі його. То може було б і непогано, а так. Ну нічого, я ж кажу, на рахунок корпуса плуга щось будемо думати. Раму може і оставимо, в принципі, рама непогана. Просто її довантажить, зробити реально, щоб вона тяжче була, десь до 100 кг там. От. А корпус якийсь знайдемо сюди, зробимо нормальний. Так що, друзі, якось так, таке доопрацювання. <laughs> Прийшлось переварювати це кріплення. Хотів там те збоку, щоб було, або знизу. От, ну, щоб зразу цей угол наклона було, бачите. Але я тягами зробив, виходить. Ось, бачите, сюди чуть наклон, коли встає в борозну, плуг стає рівно. От, і тоді виходить нормально. Так що, якось так. Так що я зараз прогріваю апаратик і буду їхати орати далі нашу площу під чесничок. Ну, а ви побачите це вже в наступному відео. Так що дякую всім за увагу. Всім мирного неба.
Так, ну що ж, друзі, ось таке було відео. Ось таке доопрацювання. Завдяки Івану Кійко. Друже, дякую тобі велике. Ти красавчик, дякую за те, що допоміг. Дякую за такий подарунок. От. І подивимося, яка буде ораночка в нас з предплужничком. Я думаю, що буде дуже цікаво, друзі. Предплужником я ще не орав ніколи. От. Взагалі я не знаю, що там, як до чого, як його там правильно виставляти, але я думаю, щось там виставимо, щось там зробимо та й будемо пробувати орати. І будемо пробувати заорювати гірчицю. Спочатку попробуємо по прямому, бо там гірчиця вже по пояс, блін. Там капець, вон гірчиця, де вона? О, бачите? Он. Там вже мені по пояс навіть є місцями і вище, то я, блін, в шоці. Я не знаю, як воно буде заорювати. Це просто буде повний треш, я думаю. Ну, спочатку попробуємо по прямому зробити. Приорювати. Якщо буде погано, тоді я вже пройдуся фрезою поверху, його просто як мульчером замульчую. І вже тоді плужком це все діло закриємо з предплужником. Тому я думаю, контент буде цікавий. Тому, друзі, хто ще не підписаний, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть свої коментарі. Ну що ж, а на цьому поки що все. До зустрічі в нових відео. Усім пока. Ну все, чекайте, оранка буде жорстка. <laughs>